Вітаю всіх на моєму каналі, я з Миколаєва. Я теж хочу долучитися до акції «Орхідея на допомогу З С У». Тому пропоную дві орхідейки для цієї акції. Один фаленопсис і один психопсис. Фаленопсис без назви, квіткування його вставлю. Він у мене два роки, рік із них, з них ріс у мху. І до війни, якраз перед війною, я його пересадила у кору, тому зараз він у корі. Квіт у мене два рази. Ось такий. Листя такого кольору, бо знаходилися близько під лампою п'ятдесят шість ват. Ось корінці є ось зараз ростущі, бо він тільки ну, відквіт, і є почка, яка набухає, значить буде за, заново квітнути. Так, корінці у посадці ось такі. Ось, тобто вони є. Небагато, але є. Так, і орхідея психопсис Маріпоза Твінкл. Е, і в неї ось два рости. І ось ще два квітконоси. Орхідея в мене квітла і не один раз. Фаленопсис пропоную ціну сто гривень. За психопсис чотириста гривень. Ціну вважаю помірною. Ось. Сплатити ви можете любим зручним для вас засобом. Тобто Приватбанк, Монобанк, Ощадбанк або через додаток Дію. Скрізь є у меню цих додатків є категорії благодійність чи допомога.
Або в категорії інші, або в категорії платежі. Там є і допомога З С У, і допомога шпиталям, допомога громадянам постраждалим. Взагалі це на ваш розсуд і вибір. Єдина умова – зв'язатися перед платежем зі мною, з'ясувати, чи є орхідейка ще в наявності, тобто ніхто ще не сплатив і не забрав її. Ось, і е, дати ссылку, яким засобом ви будете платити, конкретно куди і конкретно яку суму. Після оплати е, дуже прошу прислати е, скріншот е, з оплатою для того, щоб я могла удостов... убедитися в тому, що ви сплатили за орхідейку. Після цього я відішлю вам орхідею новою поштою. Ось і все, що я хотіла сказати. Слава Україні! Героям слава! І скоріше нам всім перемоги. Всім пока-пока. Телефон Viber буде в описі під відео. Ще раз всім пока. Бережіть себе.